Усім привіт! Наша подорож Карпатами продовжується. І сьогодні ми у Яремчі. А це ресторан Гуцульщина. Такий славнозвісний. А зараз ми попадемо в парк Ґедзьо. Йдемо з нами. Попадаєш на ось таку територію. Як тут цікаво. Ой.
Це що? Будиночок кого?
Фурдель.
Акуратно голову. Ще не.
Ой. Яке тут все маленьке. Маленькі люди тут живуть. А нам цікаві різні кури. І не тільки.
Ну, от і кешки, диви, кешки.
О, кешка наш, дивіться. Зараз ми вам покажемо. Кеша?
Я це щось не похоже на кешку.
Не видно. Паб для хобітів. Ага. Магія, ну, почитай своє передбачення.
Вам варто трішки зачекати, і майбутнє принесе вам велику радість.
Воно однаково. Принесемо велику радість.
В тебе теж?
Так.
Слухайте, така класна, кайфова територія тут. Для того, щоб гуляти з дітками, ну, взагалі супер. Куча фотозон, таких місць прикольних.
Мільйон водів.
Угу.
А насправді ще це хобіти ще
Що читають вікінги? Енциклопедія інвестицій. Такий магічний тунель бажань. Що, загадаємо бажання? Такий дитячий рай тут.
Оце класно. Місія не.
Ну, тут стрьомно лізти, це по-моєму.
Угу.